Сьогодні 10 жовтня, вівторок Постараюся відкрити своє серце та розум на уважне сприйняття слова святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Івангелія від Луки. Того часу, як Ісус був в однім з міст, з'явився чоловік увесь у проказі, побачивши Ісуса. Упав ниць і став його благати. Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже Хочу, очиститься. І вмить покинула його проказа і наказав йому Нікому не говори, але йди та покажи священикові і принеси дар за твоє очищення. Як наказав Мойсей, їм на свідоцтво. Чутка про нього ширилась дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилюкуватись від своїх недух. Та він відходив у місця самітні і молився. В сьогоднішньому євангельському читанні ми стаємо свідками певного зустрічного руху. Перший порух є з боку прокаженого в напрямку до Ісуса. Прокажений людина, яка не лише в жахливий спосіб страждає фізично, по суті, гниючи заживо. Але й через небезпеку зарази своєї хвороби, позбавлений і нормального спілкування з іншими людьми, вважається нечистим, всі його бояться та уникають, навіть якщо б і співчували йому. Отож він приходить до Ісуса і смиренно його благає Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Не вимагає, лише просить із довірою. Другий порох Ісуса в напрямку до Прокаженого простягає руку, торкається того, не маючи страху ані перед заразною хворобою, ані перед ритуальною нечистотою Прокаженого і відповідає на смиренне прохання Хочу Очисти. Цей милосердний рух Ісуса. Спричиняє зцілення нещасного чоловіка від його хвороби, але на тому Господь не зупиняється, наказує зціленому показатися священникові згідно Мойсеєвої заповіді щодо очищення прокажених, щоби бути знову офіційно прийнятим до спільноти Божого народу. Отже, ми стали свідками того, як Ісус зцілює людські немочі та відновлює розірвані стосунки. Все це спричинило подальший наплив тих, хто шукав правдивої Божої науки та зцілення. Проте чуємо у Євангелії, що Ісус відходив у місця самітні і молився. Наш Господь Ісус Христос не є магом чи екстрасенсом, а чудеса, які Він чинить, є наслідком Його зв'язку з Богом Отцем, який чує та вислуховує Ісусову молитву. А яким є мій зв'язок з Отцем? Якою є моя особиста молитва? Того часу, як Ісус був в однім з міст, з'явився чоловік, увесь у проказі. Побачивши Ісуса, упав він ниць і став його благати. Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже Хочу, очиститься. І вмить покинула його проказа. І наказав йому Нікому не говори, але йди та покажи священикові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей їм на свідоцтво. Чутка про нього ширилась дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути, і вилюкуватись від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні. E moleu Господи Ісусе Христе, доторкнись і мене Твоїм милосердним дотиком, зціли мої немочі та віднови в моєму житті те, що потребує Твого відновлення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.